Кожного в його руці. І був один муж посеред них, одягнений в довгий одяг, а на його стегнах пояс із сапфіру. І вони ввійшли і стали поблизу мідного жертовника. І слава Бога Ізраїля піднялася з херувимів, що була на них, до притвору, хра... до притвору дому. І він закликав чоловіка, одягненого в довгий одяг, який мав пояс на своїх стегнах, і сказав йому: «Пройди посеред Єрусалима і постав знак на чолах людей, що стогнуть і які в болях за всі беззаконня, що стаються посеред них. А цим сказав, як я чув, підіть у місто за мною і рубайте, і не щадіть вашими очима, і не милосердя, старця, молодого, дівчину, немовля і жінок убивайте на вигублення, а до всіх, на кому є знак, не наближайтеся, і почніть від моїх святощів, і почали від, від мужів, що перебували всередині в домі». Ось це слово, це видіння, яке було показано Єзекіїлу, пророку, стосовно того, що скоро мало статися з містом Єрусалимом. Там в попередньому розділі, восьмому, трішки описується про те, що, про які гріхи, чому так Господь думав за це місто, наскільки вони відійшли від нього. І, і вже в наступному, в дев'ятому розділі показується, як це все буде. І як ми бачимо, тут він бачив шістьох мужів і одного особого мужа, це, певно, як прообраз янголів. І напис... і сказано було одному піти в те місто і поставити людям деяким особливу мітку на, на їхнє чоло. І потім, коли всі інші ангели, тобто шість, пішли б і знищували, вони ось цих особливих людей, вони б їх, вони б їх не чіпали. Написано, до них заборонено було е, наближатися. І ось, знаєте, ну, пророцтво таке насправді важке було для, для ось цього міста, для Єрусалиму, Господнього міста. І написано, що навіть вони почали з дому, з храму Господнього. Тобто навіть серед тих людей, які служили в храмі, були люди, які не отримали цю мітку. І тобто вони були знищені потім. І я так трішки е, читав, ну, деякі е, аналіз цих слів, цих, цього пророцтва, можливо, ну, що, який прообраз цих ангелів, як, як, як місто було знищено. І, певно, тут мається на увазі, коли це місто було захоплене вавилонянами, тобто війна.
Війна прийшла в Єрусалим, і дуже багато людей там загинуло. І ось дивіться, я так собі роздумую, коли, коли відбувається війна, ми зараз це дуже добре відчуваємо, ми зараз це як, як ніхто відчуваємо. Коли відбувається війна, коли летять ракети, можливо, тоді так трішки не було, але щось схоже тоді було. Там, там же ж, знаєте, бомба, вона не вибирає, кого вбивати, в кого є мітка, в кого немає мітки. Або там, коли величезний натовп заходить в місто із мечами, вони ж, вони ж знищують всіх підряд, ну вони ж не розбираються. Але дивіться, як Господь чудно попіклувався про тих людей, в кого була мітка, про тих людей, які написано, вони, вони написано, стогнуть, які в болях за всі беззаконня, що стаються посеред них. Тобто вони не могли спокійно жити, дивитися на це все. І Господь це все помітив і, і поставив їм цю мітку. Вони залишилися вірними йому. І тому, ви знаєте, для мене ось в цих, в цьому пророцтві є якась така чудна Господня рука, яка, ми, може, не знаємо, як, як, як може бути спасіння, якщо просто війна, якщо просто якийсь обстріл, як ми можемо спаститися? Але якщо Господь поставив мітку тобі на чоло, то ти точно виживеш, ти точно пройдеш, ти точно спасешся. І ось, знаєте, в цьому ще одна, одна така якби думка стосовно цього пророцтва, про те, що тут написано, Бог сказав, і почніть з, цього, з мого дому. Почніть з мого дому, тобто з тих священників, тих левитів, які е, знаходилися ось у Господньому храмі. І написано там далі, нижче, в дев'ятому розділі написано, що Єремія, ой, Єзекіїл побачив, е, побачив, що будинок наповнився трупами, побачив, що будинок наповнився мертвими людьми. Тобто дуже було багато людей, які не мали цієї мітки. Навіть будучи в храмі, навіть служачи, вони все одно не мали цієї мітки. Знаєте, дуже важливо мати, мати особисті відносини з Господом. Не просто може бути пророцтво відносно якоїсь церкви добрим, відносно якоїсь місцевості. Господь може сказати, наприклад, навіть тут, на, на кар'єрній, можна сказати, знаю діла твої, вони добрі, і в тебе все добре, і ви будете процвітати. Але особисто людина може, знаєте, десь тихенько сидіти в куточку, або навіть не тихенько, або навіть служити, і особистих відносин не мати. І ось це пророцтво, яке, знаєте, торкалося якби в твоєї місцевості, воно ж і тебе торкається, воно виявляється не дуже до тебе примінимо. Ось особисті відносини з Господом, вони, вони є важливіші. І тому, знаєте, буває, інколи хочеться за когось сховатися, буває, хочеться якось, ну хай, ну хай інші, ну все ж так добре, а я, а, а я, знаєте, зі своїм якимось гріхом, зі своїм якоюсь проблемою просто буду ось тут, тому що я розумію, що в церкві моїй все добре, значить, і зі мною все буде добре. Але ні, Господь говорить, що має бути ось ця мітка. Ну, зараз, я думаю, в нас немає такого, але якщо раптом повториться ситуація, ось ця, яка була з Єрусалимом, якщо раптом, знаєте, буде ще така розмова десь, десь там на небесах і стосовно от України або стосовно якоїсь місцевості, знаєте, як би хотілося, щоб кожному з нас була поставлена ця мітка, що ця людина, вона, вона дійсно мені служила, вона зберегла ось своє правильне відношення. Вона, їй, їй було чуждо ось цей гріх, який почав розвиватися, який, який заполонив навкруги. І написано, ці люди, вони, вони стогнали, бачити, бачачи все те, що, ну, як гріх він заходив в Єрусалим. Тому хотів би молитися з вами, саме, знаєте, за особисті наші відносини з Господом. Відносини з церквою – це, це теж надзвичайно важливо, як Господь говорить до церкви, але дуже важливо це, як я особисто маю спілкування з Господом, моє особисте служіння з Господом, моє хождіння перед Ним, моя молитва перед Ним. Ось, ось що дуже важливо є перед Господом. Знаєте, я якось пригадую собі, як тільки, це дуже давно було, пам'ятаю, мій тато прийшов до Бога, і, і ми почали в церкві, ми почали вдома збиратися на вечір і молитися, і читати Слово. І я пам'ятаю, себе зловив на думці одній, що коли ми читали, здається, це був Новий Заповіт, ми читали, і там було слово, що виконуючи, ти спасеш себе і дім свій. І є таке слово, пам'ятаєте? І я собі подумав, як добре, що мій тато, він покаявся. Тепер, якщо мій тато спасеться, значить і дім, тобто і я теж. Якби переклав трішки на, на тата ось цю обязанность, да? Розумію, що, що воно, воно то так, але мають бути особисті, особисті відносини. Звісно, ми за своїх дітей відповідаємо, але коли ми дорослішаємо, ми вже маємо, ну, самі знайомитися з Господом, самі, е, самі йти перед Ним. І тому Хотів би за це помолитися. Ми, у нас якраз в неділю буде спомин смерті Христової, і хотілося б, знаєте, обійти своє серце зараз, подумати, нехай Господь покаже, на якому ми шляху, чи, чи вірно ми, чи маємо ми ось ці спілкування з Ним, яке, яке в нас особисте становище перед Господом. Помолимося.